Колеги, з точки зору того, що нейрографіка працює, дуже важливо – це чистота виконання нашої роботи. І саме тому ми ведемо спеціальну роботу, і все більше зростає актуальність цієї роботи щодо краси й чистоти навчання, проведення методу для вас, для людей, які малюють. Мені надходить дуже багато запитань, чи правильно я округляю, а чи працює мій малюнок там і таке інше. Але давайте, по-перше, працюєте ви, а не працює малюнок. Малюнок – це лише документ, відображення того, що ви робили. Тому до документа ми якось, я, наші супервізори можемо певним чином спостерігати, наскільки технічно грамотно виконане це зображення, яке ви надіслали, а відповідно, тим шляхом ви йдете у своєму, ну, у своєму малюнку, у своїй методології, коли звертаєтеся до свого завдання, до свого організму, до своєї психіки. Отже, будь ласка, а навчайтеся у офіційних інструкторів, у тих, хто дає вам якісну, повільну, надійну освіту, тому що це не спосіб для спекуляцій, не місце для спекуляцій. Ваше життя дорожче, ніж таке примітивне ставлення до нього. З іншого боку, з точки зору техніки, якщо ви вже переконалися на першому прикладі, на наборі різних відкритих уроків, яких у нас дуже багато на YouTube, які дають інші інструктори, переконалися, що нейрографіка для вас цінна, що ви можете і хочете за її допомогою якось вирішити, наприклад, стан стресу, якось підійти до інших завдань, дозвольте собі нормальне навчання, де вам дадуть можливість навчитися округляти, вести лінію, розуміти, що ви робите. Тому що це, ну, зрештою, це не змова, це не якесь наведення спеціальних сил. Це ні в якому разі не якийсь там давній шаманський метод. Ні, це абсолютно науковий, технічний винахід, твір. І ставитися до нього потрібно уважно, серйозно. І навіть невеликий внесок у системну освіту офіційного інструктора, який передає чисте методологічне послання, зрештою приведе вас до кращого результату. Є речі, які не можна взяти з повітря, які просто так не даються. Їм потрібно приділити час, увагу. Зрештою, усе це пропорційно повазі до самого себе. Якщо ви хочете отримувати якість у житті, якість у своїй роботі, якість у стосунках, якісний результат, то поставтеся до питання якісно, будь ласка.
Ось це і називається любити себе, уважно ставитися до себе. Колеги, якщо ви хочете оволодіти основами нейрографіки, і так, щоб це було якісно, добре, по-справжньому. Можливо, ви не хочете бути інструктором з нейрографіки, можливо, ви не хочете бути спеціалістом просто для себе. Пройдіть, будь ласка, якісно організований, повноцінно проведений курс «Користувач нейрографіки». Курс «Користувач нейрографіки» дає вам усе, що потрібно для особистого життя, максимальна ідея гармонії, максимальні необхідні знання для старту, вся база. Вас навчать проводити лінію, вас навчать округляти, вам дадуть кілька версій алгоритму зняття обмежень. Вам розкажуть та покажуть, що таке алгоритм виявлення наміру. Це той випадок, коли ви не знаєте, чого хочете, але якась енергія всередині у вас є. І це звернення до вашої інтуїції. Курс «Користувач» дуже популярний. Кожен інструктор нейрографіки, людина, яка розуміє, що робить, має право вести такий курс. У когось вони трохи дорожчі, у когось трохи дешевші. Усе залежить від того, в яких умовах і у кого ви навчаєтесь. Але принципово те, що він має стандартний, перевірений набір знань, які вам передаються. Більше того, якщо ви проходите курс «Користувач нейрографіки» у будь-якого офіційного інструктора, ви маєте право звернутися до нашої школи, до мене чи до нашої адміністрації, і вас включать до списку людей, які пройшли курс. Ви зможете проходити його ще раз і ще раз, отримати записи моїх семінарів. Тобто, по суті, ви потрапляєте в спільноту людей, які якісно займаються нейрографікою, майстерно ведуть нейрографічну лінію, поступово створюють цю якість життя, гармонію, взаємозв'язок себе з реальністю завдяки нашому методу. Будь-які інші підходи, особливо на початковому етапі до нейрографіки, я особисто вважаю хибними. Не буває нейрографіки за сорок секунд. Не буває всієї нейрографіки за один день. Не буває всього і одразу в одній упаковці. Це брехня, хибні заяви. Ні, ні, не ведіться на приманку. Безкоштовний сир буває тільки в добре відомих нам пристроях, які ловлять маленьких сірих тварин. Вивчайте нейрографіку як слід. Любіть себе, ставтеся до справи належним чином. Друзі, якщо вам подобаються наші програми, якщо вам подобаються наші лекції, якщо вам подобаються наші конференції, якщо вам подобаються наші школи, наші методики, будь ласка, підписуйтеся на наші соціальні мережі.
Посилання завжди в коментарях. Ми завжди раді регулярному спілкуванню, збираємо ваші запитання, готуємо під них відповіді. Адже головне, що ми робимо, налагоджуємо спілкування між знанням і людьми. І оскільки ми всі люди, а знання все ще продовжують надходити, слава Богу, то ми, так би мовити, хочемо знати вашу думку, хочемо знати ваші запитання, ваші потреби, ваші запити, щоб задовольняти їх за допомогою знань. Тому підписуйтеся, посилання ще раз внизу. Все буде нейро.